У Миколаєві по проспекту Центральному комунальники «ЕЛУ Автодоріг» проводять ямковий ремонт біля зупинок громадського транспорту. Заявки на проведення таких робіт залишають самі містяни. Як триває цей процес та коли ремонт буде завершено, дізнавалася Катерина Рупташ.
Місто починається з доріг, а безпечний рух з відремонтованих ділянок біля зупинок. Щоразу, коли ми під'їжджаємо або виходимо з громадського транспорту, рівна дорога біля зупинки – це те, що значно підвищує наш комфорт. У Миколаєві над цим щодня працюють фахівці комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Наприклад, сьогодні вони здійснюють аварійний ямковий ремонт по проспекту Центральному.
Прибираємо фрезою напливи дороги саме по зупинках, там, де у нас зупиняється великий громадський транспорт, це великі тролейбуси, дуже важкі і великі автобуси. Після літа, після дуже таких аномальних теплових режимів, коли температура зашкалювала за сорок, асфальт поплив, як то кажуть, і утворилася колійність. Саме зараз ми к зимовому сезону ліквідуємо цю колійність, проводимо по основних зупинках, по основних останов, зупинкових комплексах роботи по відновленню та проїжджаємості забезпечимо для містян, щоб вони могли, як то кажуть, прожити зиму без неудобств.
Поблизу майже кожної зупинки дорожнє покриття вже втратило свій початковий вигляд, каже Денис Барашковський. А це в першу чергу дискомфорт для водіїв громадського транспорту, а також містян, які користуються їхніми послугами.
Саме з сьогоднішнього дня ми розпочали роботи по відновленню першої полоси смуги проспекту Центральному та зупинкових карманів та зупинок. Будемо працювати десь десять робочих днів. За два тижні повинні ми підготуватися, завершити роботи, тому що не за горами вже охолодження температури, а температурний режим для нас – це дуже важлива справа.
Заявки на ремонт певної ділянки залишають безпосередньо містяни, працівники комунальних підприємств або патрульної поліції.
Пишуть заявки на п'ятнадцять вісімдесят вісім, дуже відповідальна команда надає нам всю інформацію, і ми формуємо перелік основних та болючих міст по Миколаєву. Також, окрім того, ще йдуть роботи іншими бригадами. Ми не стоїмо жодного дня, але це дуже важливо для миколаївців. Це головна магістраль, яка зв'язує всі райони міста, і тому ми вже підготувалися для того, щоб відпрацювати це завдання.
До ямкового ремонту на цій ділянці залучено дванадцять фахівців підприємства та чотири одиниці техніки.
Ми фрезеруємо всі ці ями та хвилястість. Фреза повністю знімає шар цього, цих горбів, але ми також і підбираємо тріщини та ямки.
Тому робимо ми гарну, чітку, з кромкою карту, яка продувається дорожніми робітниками від пилу. Потім проводиться осмол бітумом кромки, яка буде стикуватися старий та новий асфальт. І всередині також ми бітумом покриваємо певну частину будущої дорожньої латки.
А вже після цього комунальники можуть проводити роботи з асфальтування ділянки.
Гарячий асфальт укладається і каточком нашими дорожніми працівниками, гладілками вони розплановують все це і вже каточком укатовується до того стану, коли може легковий та грузовий транспорт вже проїжджати по цієї латці.
Ремонт доріг проводиться з дотриманням усіх вимог безпеки, зазначає Денис Барашковський. У співпраці з патрульною поліцією комунальне підприємство робить усе можливе, щоб цей процес був безпечним як для працівників, так і для всіх учасників дорожнього руху.
Ми відпрацьовуємо таким чином наше завдання, щоб були попереджені всі учасники дорожнього руху заздалегідь. На кожному кварталі, де відбуваються роботи, бригадир встановлює знаки згідно правил дорожнього руху, попереджуючи про те, що попереду виконуються будівельні роботи. І все місце робіт огорожується конусами або вехами з необхідною розкраскою і необхідного кольору.
Проїжджаючи по Миколаєву, люди рідко замислюються про те, скільки зусиль вкладається у кожен метр рівної дороги. Однак за цією зручністю стоїть кропітка праця багатьох людей, які піклуються про наше місто.
Мені не соромно носити цю жилетку дорожнього працівника та комунальника, що я вважаю, що це наш вклад в обороноздатність нашого міста і в комфорт. А у нас насправді дуже мало е, наразі позитивних новин, тому ми своїм трудом хочемо так зробити, щоб людям було комфортніше.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».